Привіт, друзі! Божих благословінь! Откровення за роликом «Церква – дім Божий, а не морг, не бюро ритуальних послуг і не секонд-хенд». Для багатьох людей не зовсім зрозуміло, що таке церква. Може, це бюро ритуальних послуг, може, це морг, може, це якийсь секонд-хенд релігійний, може, це якийсь музей. Ісус є царем, церква Його дім, церква Його царство. Чим займається цар? Він завжди розширює своє царство. Те саме відбувається з Ісусом. Ісус – цар царів. Отже, Його царство має бути найбільшим. Сьогодні християнство сповідують мільярди. Найбільше землі християн. І якщо ми є громадянами Царства Христа, то ми повинні розширювати Царство Боже. Тому Ісус говорив: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє». Як визначити, чи людина в церкві служитель Божий чи ні? Чи розширює він Царство Боже, чи веде він людей за Христом, чи він веде їх за собою? Ми живемо в останні часи, коли наше життя взагалі має бути переповнене Словом Божим. Тому, якщо Ісус дві тисячі років говорив: «Покайтеся, віруйте в Євангеліє, бо наблизилося Царство Боже», то сьогодні це дуже актуально, сьогодні це факт. І лише через Ісуса ми можемо досягти небес. Амінь. Підписуйтесь на мій погляд.